Сьогодні ми проводимо дитяче дозвілля для дітей внутрішньо переміщених. На даному заході діти мають можливість спільно розважатись, пригати на батутах, на надувних гірках, смакувати солодку вату, спробувати себе у різних змаганнях, проходити різні навчання і майстер-класи.
Він сюди прийшов. Що тут взагалі робиться? Чому тут ми ходимо, щось вас зацікавлюємо?
З передніх лавочок, добре? Самих менших, потім старших, старших. Кожна лавочка буде мати можливість відповісти.
Але я не знаю, як це сказати моєму товаришеві, що ти є. Допоможи мені в цьому. Також покажи нам правильний шлях.
Що віриш в мене, знаєш мої таїни. Кажеш ти мені, будь сильний у Христі, кажеш, я є тут і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя. І вірю я, так вірю я в ці твої слова. Вірю я.